Всім привіт, це ігри до столу. Я просто обожнюю Дюну. Тому мені доводиться купляти майже все, що виходить по цій франшизі. І іноді трапляються такі штуки, як Дюна таємниці домів. Брав за передзамовленням ще до 24-го. Це дуже наративна гра. Настільки наративна, що в ній неможливо програти. Так чи інакше, ви дійдете до логічного кінця історії. Давайте зазирнемо у коробку.
Так, власне, правила гри. На останній сторінці нотатки, які ви будете робити під час місії. Це наліпки умінь, за прокачку ви будете їх ліпити на своїх персонажів. Це сценарії або місії. Тут описується, як їх підготувати і що наративно відбувається. Карта міста, де проходить основна історія. Карта Аракісу. Що мапа міста, що мапа Аракісу не несуть ігрового навантаження, вони просто, щоб було красиво. Це жетони, які використовуються у грі. Це трек часу та трек наслідків, і для останньої місії замість наслідків переможні очки. Це, власне, для трекерів, і це персонажі. Персонажі є темною стороною або ті самі персонажі світлою стороною. Темна для гравців, світла для... не знаю для чого. Фактично ви їх майже не використовуєте, окрім як ліпити на них наліпки. Ну і за світлу сторону ви отримуєте трохи більше ресурсів на початку гри. Так, і це колода подій. Їх читати не треба. Всі чотири місії розділені ось такими картками. І коли гра вас інструктує дістати ту чи іншу подію, ви дістаєте її, тоді починаєте читати. Перегортати її на інший бік не можна, поки ви не побачите відповідний символ, бо переворот може коштувати ресурсів, наприклад. І колода активів, іноді ви будете звідти брати картку, щоб подивитись на фотографію якогось персонажа, якого ви зустріли.
Ось такий нехитрий набір. До речі, зараз гра коштує приблизно 1700 гривень. У грі нас чекає 4 завдання, одне навчальне і 3 повноцінних місії. Тож можна зробити припущення, що її можна пройти за 4 сесії. По факту, я пройшов її повністю за 6 годин. Можливо, якщо б я грав не сам, і ми б обговорювали з іншими гравцями події, обирали наші наступні кроки, це зайняло трохи більше часу, але я не думаю, що набагато. Перед початком кожен гравець обирає персонажа. Відрізняються вони виключно перед історією і тим, який ресурс вони генерять на початку кампанії. Якщо гравців менше 4, то інші персонажі залишаються світлою стороною догори, генерять трохи більше ресурсів на початку гри, але ігромеханічно нічим не відрізняють. Сама гра проходить досить просто. Ви читаєте вступ до місії, це окремі листки, Виставляєте трекер часу, як там вказано, і, можливо, зайдете на сайт розробників і подивитесь інтро до місії. Посилання є прямо у правилах. Після цього починається власне гра. Вступ до місії підкаже, які події вам доступні за номерами. І коли ви обрали подію, яку хочете розіграти зараз, ви переміщаєте трекер часу направо до нуля на одну поділку і читаєте відповідну картку. На ній будуть вказівки, що ви за це отримали, або які стали доступні наступні події. І також за розіграння кожної події треба просувати трекер часу. І це обмеження по часу не дозволяє вам зазирнути прямо усюди, куди б вам хотілося. Деякі події, окрім пересування трекера часу, вимагають витратити ще певний ресурс. Якраз той, який ви нагенерили на початку кампанії. Ці ресурси ще будуть видобуватися під час місій іншими способами, і це, так би мовити, основна ігрова валюта, окрім часу. Тобто, якщо у вас немає потрібного ресурсу, то деякі дії будуть вам недоступні. Коли час закінчується, тобто позначка трекера дійшла до нуля, ви знову йдете на сайт і заповнюєте звіт по вашій місії. Там буде один-два питання і наративне продовження історії, що сталося. Сайт насправді дуже активно використовується. Протягом гри картки будуть відсилати вас до або фільмів, або історій. Останнє – це трохи лору по всесвіту, а фільми – це важливі наративні елементи. Тобто там можуть бути якісь докази або якісь досьє. Воно у форматі відео, але по суті то анімований текст. По завершенню всіх місій ви також йдете на сайт і доповідаєте, що трапилось, як ви закінчили гру. Особисто для мене є незрозумілим, навіщо взагалі той сайт. Мені здається, що його цілком могла замінити невеличка книжка із сценаріями. Але чомусь розробники вирішили зробити гру залежною від інтернету. Персонажі можуть прокачуватись. Між місіями зароблені очки досвіду можна обміняти на, по суті, одноразові перки у вигляді наліпок на картки персонажів. Кількість зароблених очок визначається трекером наслідків, який ви кожну місію починаєте із максимуму. Але під час гри деякі події можуть запропонувати вам витягнути жетон наслідків. Якщо там герб Харконенів, то ви просуваєте трекер у сторону зменшення заробляння очок. Власне, це все. Протягом усієї гри ви будете читати картки і обирати, які картки ви будете читати далі, іноді зазираючи у інтернет і дивлячись відео. Це весь геймплей. Тому одразу до висновків. Я був розчарований. Гра відчувається якоюсь обмеженою. Нагадую, вона коштує 1700 гривень. І при цьому вона, по суті, одноразова.
Так, чисто технічно ви можете пройти її ще раз, обираючи якісь інші дії, але в принципі за перше проходження ви встигаєте зробити майже все, що хотіли. Мені взагалі дивно, навіщо її було робити у форматі настолки. Набагато простіше, і так вона, мабуть, була б трохи цікавішою і зручнішою, зробити її у форматі комп'ютерної гри по типу Telltale серії або взагалі як браузерку. Мабуть, досвід від таємниць домів можна зробити захопливим, якщо всі гравці інвестують у це своє натхнення, тобто будуть завзято обговорювати, що сталося, які дії робити далі. Це типу детективна гра, тому обговорення має бути частиною фану. Та не чекайте від неї якогось закрученого сюжету. До речі, мені взагалі здалося, що гравці на сюжет не дуже сильно то і впливають. Єдине місце, де прям помітно було обрання шляху, звелося до того, що ви обирали, який ресурс витратити для досягнення мети, яка приводила вас все одно у одну точку між місіями, яка була б однакова, яким би шляхом ви не пішли. Але заради справедливості варто сказати, що якийсь фан гра таки дає. Але його занадто мало за ті гроші, яких вона коштує. Навіть якщо ви зберетесь у чотирьох і поділите вартість на чотирьох, це буде приблизно 425 гривень, то чи насправді варто цих грошей 1-2 ігрових дня? Вирішувати тобі, але я не певен, що її можна добре продати на вторинному ринку, адже ви будете використовувати наліпки, робити на них помітки і робити нотатки у книзі правил. Так, мабуть, ви можете вести всю цю бухгалтерію на окремому листочку, але насправді чи вартує ось це все того часу, який ви отримуєте з цієї гри? Вирішувати тобі. Це були ігри до столу. Став лайк, якщо відео було корисним. Підписуйся, щоб не пропустити наступні відео про настолки та настільні рольові ігри. І бувай!